Тендітна краса вирощена з любов'ю. До Дня матері івано-франківцям показали квітуче розмаїття фіалок. Усього майже 400 видів, що чарують кольорами та формами. Тут мініатюрні і стандартні сорти, а ще останні новинки від світу селекціонерів. Навесні вони якраз демонструють пишний цвіт у всій красі. Втім, колекціонерки кажуть, вигляд фіалки напряму залежить від настрою людини цвітіння фіалочки з весни до осені, а в зимі десь так місяця три вони практично не цвітуть. І осінню бажано пересадити їх в свіжий ґрунт, щоб вони вже навесні тоді порадували пишним цвітінням. Фіалочка це для любої жінки, таке клакмусовий паперець і є настрої. Коли жінка каже, що вона й фіалочка не росте і не цвіта, це значить що вона неї поганий настрій не забуває полити або переливає фіалочку. Коли настрій хороший, фіалочка стабільно поливається, і вона тоді завжди цвітає, радує квітами. Крім фіалок, на виставці різноманітні кактуси. На своїй батьківщині ці рослини мають важливе сільськогосподарське значення. Втім, колекціонери цінують їх передусім за прекрасні квіти. Багато їх вживають їжу. Місцеві аборегени варять каші, а з квітів і плодів виготовляють цукати. Ну, але їхня заслуга полягає не в цьому, а в тому, що вони роблять нашу планету зеленою підтучою, в тих місцях, де життя для інших рослин практично неможливе. Є тут і оригінальні рослини, схожі на камінці, на кожній незвичний крихітний візерунок. Осінь приходить до цвіту дуже гарно, все, все в квіту. Рослини помало дуже ростуть. Це такі оця рослинка десь це мінімум 15 років, а може й більше. Виставка триватиме до 10 травня. Відвідувачі зможуть не лише помилуватися квітучими експонатами, але й спитати поради щодо догляду у фахівців.